Різке зниження температури в першій половині травня по всій території України, а особливо це було ярко виражено Київська, Чернігівська, Полтавська область, де температура була знижена до позначки мінус п'ять градусів, вона негативно повпливала на майже на всі культури сільгос-, сільгоспвиробників. Особливо негативний вплив спостерігається на кукурузу. Як відомо, кукуруза у нас теплолюбива рослина і критична для неї є температура мінус п'ять, в неї вже починається відмирання генеративних органів. Такі стресові умови супроводжувалися механічними пошкодженнями структури клітинної мембрани рослини і до відмирання клітин, тобто до зниження фотосинтетичної активності рослин. Крім цього, при зниженні таких температур, до таких температур зупиняється вегетація рослини за рахунок того, що при температурі мінус п'ять відбувається затримання надходження води в рослину, споживання самої води, засвоєння фосфору, азоту. Ось. Ну і відповідно рослина знаходиться в стані стресу, вона перестає вегетувати, вона консервується і відбувається примерзання і відмирання, скажімо так, самої рослини. Зважаючи на ситуацію, яка склалася, бажано проводити, якщо сільгоспвиробник приймає рішення, що рослину потрібно, є ще точка росту, її потрібно якось витягувати, тобто виводити з стану стресу, для відновлення її вегетації, потрібно в першу чергу звернути увагу, чи жива ця точка росту. Тому що навіть незважаючи на те, що листова поверхня уражена, якщо жива, скажімо так, точка росту, то можна ще давати якісь амінокислоти. Особливо треба звернути увагу, щоб це були амінокислоти L-ряду, які є легкодоступні рослиною. Ось, потрібно давати гумінові кислоти, фульвокислоти, які виступають амінокислоти, які виступають антистресантами і вони є стимуляторами росту рослини. Ось, Наша компанія, група компаній «Ярило» в своєму асортименті має такий продукт, який називається «Ярило Активний старт». В своїй, в своєму складі там є амінокислоти L-ряду, є гумінові кислоти, є карбонові кислоти, фосфор, азот, калій, набір мікроелементів, які необхідні рослини для того, щоб збалансувати її живлення і прискорити процес виходу рослини з стресу. Ось також ми рекомендуємо давати ярилогумат в дозі нуль цілих чотири десятих літра на гектар, плюс два літра ярило активний старт. Це така базова композиція при такій ситуації для відновлення рослини, для виходу рослини з стресу. Незважаючи на те, що я глибоко переконана, що всі сільгоспвиробники дали стартові дози азоту в ґрунт, якщо така ситуація сталася, обов'язково треба давати азот по листу. До семи кілограмів на гектар карбаміду в бакову суміш разом з мікроелементами. Для нейтралізації біорету, для того, щоб десь нівелювати опіки, які можуть бути за рахунок того, що цей біорет у нас все-таки присутній в карбамід, обов'язково треба давати три кілограми сульфату магнію, тобто для нейтралізації самого біорету, тобто для того, щоб його зв'язати і щоб не було цих негативного впливу цього біорету. Плюс магній, вона є структурною, цей елемент є структурною одиницею з хлорофілу, тобто ми тим самим прискоримо сам процес фотосинтезу і виходу рослини з стресової ситуації. Тобто рекомендація наступна. два літра активного старту, нуль цілих чотири десятих літра на гектар ярилогумат, до десяти сім-десять кілограмів азоту, в залежності, які дози давалися при, при посіві, скільки азоту ми давали. Ось, і е, сульфат магнію три-п'ять кілограмів. Е, також треба звернути увагу, якщо в нас після даної стресової ситуації погодні кліматичні умови настали сприятливі, температура піднялася, так як, наприклад, у нас на сьогоднішній день станом на сімнадцяте травня термометр показує вже там близько вісімнадцяти градусів тепла, то бажано також ще додати в бакову суміш для того, щоб в нас не відбулися гнилі, так звані, тому що температура, скажімо так, сприятлива до цього. Також треба додати нуль цілих п'ять десятих літра на гектар марганцю. Марганець, він має фунгіцидну дію, тобто для того, щоб десь нівелювати ці гнилі. І плюс марганець, він має таку здатність, як розганяти рослину, прискорювати, знову ж таки, фотосинтетичні властивості рослини, відновлення вегетації. Ось, це вже сільгоспвиробник приймає рішення сам, тобто наскільки, скажімо так, ці краї кукурузи були приморожені, тобто наскільки вони були уражені, ось вже він приймає рішення про доцільність самого марганцю. А ста, достатньо, скажімо так, при е, такій ситуації буде достатньо активний старт, плюс гумат, плюс сульфат магнія і плюс карбамід. А сульфат вже магнія, скажімо так, треба видавати обов'язково, тобто тут навіть варіантів немає. Ось, ну, в принципі, от такі рекомендації від нашої компанії. Ось, я глибоко переконана, що дана рекомендація, вона працює, тобто вона допоможе вийти з даної ситуації, тому гарних врожаїв і хай більше такого не повториться.